В ефірі новини. Сьогодні у випуску 24 лютого відбулося пленарне засідання 69-ї сесії Ізмаїльської міської ради 8-го скликання. В Ізмаїлі плетуть маскувальні сітки за державною програмою «Армія відновлення». В Дунайському центрі професійної освіти відбувся святковий концерт «Чарівний світ рідної мови». З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 25 лютого орієнтовно такі. 869 530 осіб особового складу, 10 182 танки, 21 168 одиниць бойових броньованих машин, 23 652 артилерійські системи, 1 299 засобів протиповітряної оборони, 370 літаків, 331 гелікоптер, 26 767 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3064 крилаті ракети, 28 кораблів, 1 підводний човен, 38 582 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3759 одиниць спеціальної техніки. 24 лютого під головуванням міського голови Андрія Абрамченка відбулося пленарне засідання 69-ї сесії Ізмаїльської міської ради 8-го скликання. В ході засідання ухвалили звернення депутатів Ізмаїльської міської ради про підтримку президента України Володимира Зеленського. Також ухвалили ряд інших питань. Подробиці дивіться у сюжеті.
24 лютого 2025 року відбулося пленарне засідання 69-ї сесії Ізмаїльської міської ради Ізмаїльського району Одеської області 8-го скликання. Засідання пройшло під головуванням Ізмаїльського міського голови Андрія Абрамченко. На сесії зареєструвалося 30 депутатів. Засідання розпочалося з державного гімну України та хвилини мовчання на честь загиблих українських захисників та захисниць, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність батьківщини. Першим питанням порядку денного було схвалення звернення депутатів Ізмаїльської міської ради Ізмаїльського району Одеської області 8-го скликання про підтримку президента України Зеленського Володимира Олександровича.
Сьогодні від Збройних сил України та Верховного Головнокомандуючого президента України Володимира Олександровича Зеленського залежить майбутнє Європи. Ми, депутати Ізмаїльської міської ради, висловлюємо повну підтримку президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському, який щоденно докладає значних зусиль задля забезпечення стабільності, безпеки та гідного рівня життя кожного українця. Український народ обрав свого президента на демократичних виборах.
І він залишається легітимним головою держави, що невпинно працює на благо країни навіть в найскладніші часи.
Звернення буде направлено до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів, Міністерства закордонних справ України, Одеської обласної державної адміністрації та Ізмаїльської районної державної адміністрації. Загалом на порядок денний було винесено 12 питань, серед яких здійснення державної регуляторної політики виконавчими органами Ізмаїльською міською радою, укладення меморандуму про співпрацю та партнерство між Головним управлінням Національної поліції в Одеській області та Ізмаїльською міською територіальною громадою, укладення меморандуму про співпрацю між Ізмаїльською міською територіальною громадою та благодійною фундацією «Конфлікт та розвиток», зміну у структурі та чисельності апарату Ізмаїльської міської ради, участь у проєкті Health Era, медичні фонди для покращення медичних послуг та медичної діяльності в прикордонному регіоні та інші. На засіданні була висвітлена інформація щодо міської програми термінового відновлення житла постраждалого внаслідок проявів збройної агресії Росії. В рамках програми на території Ізмаїльської міської територіальної громади від початку 2023 року відновлено 3 заклади культури та освіти, 36 багатоквартирних будинків та 122 приватних.
На сьогодні триває процедура по закупівлі відновних робіт, втора черга постраждалого будинку по вулиці Придунайська, 216. Закінчено відновлення роботи перша черга будинку по вулиці Придунайська, 214. Та триває підготовчі роботи з проєктування капітального ремонту зазначеного будинку втора черга. Заплановано продовження відновлених робіт по приватному сектору постраждалого 27.09.24 року 50 будинків. Це роботи з відновлення покрівлі вікон, дверей, внутрішні роботи. Проводяться попередні підготовчі роботи з відновлення будинків, які потребують чималих коштів і залучення державних коштів та коштів благодійних фондів. Це багатоквартирні будинки по вулиці Придунайська, 111 та Топольна, 2. Та два будинки приватного сектору по вулиці Придунайська, 269 та вулиці Левченка, 59А. На сьогодні по будинкам по вулиці Придунайська, 111 та вулиці Топольної, 2 тривають роботи і складання технічного звіту. З метою безпеки мешканців, проживаючих біля будинків по вулиці Топольної, 2, Придунайська, 111, встановлено тимчасову огорожу та після отримання нотаріально заверених заяв власників квартир зазначених будинків будуть проводитися роботи з демонтажу. По роботам стосовно будинку по вулиці Придунайська, 269 виконано технічний звіт, попередньо розроблений проєкт з капітального ремонту відновлення, який проходить експертну оцінку.
У 2025 році станом на 30 січня отримано 94 заяви про пошкодження внаслідок збройної агресії Російської Федерації, 38 приватних будинків, 53 квартири, 2 заклади культури та 1 заклад освіти.
Виконано скління в 9 під'їздах, 6 багатоповерхових будинків, 8 приватних будинках та 20 квартирах 5 багатоповерхових будинках.
З метою зберігання будинку від несприятливих погодних умов накрита плівкою покрівля, вікна 19 пошкоджених об'єктів, в тому числі покрівля та вікна багатоквартирного будинку по вулиці Флотська, 37.
Загалом на відновлювальні роботи пошкодженого житлового та комунального майна в рамках програми відновлення у 2025 році укладено 14 договорів. Ознайомитися із рішенням засідання 69-ї сесії Ізмаїльської міської ради можна на офіційному сайті міста Ізмаїл. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
Указом президента України почесною відзнакою за мужність та відвагу відзначено 17-й прикордонний загін імені полковника Олександра Жуковського Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Стрічку до бойового прапора військової частини за мужність та відвагу Володимир Зеленський вручив напередодні третьої річниці повномасштабного російського вторгнення начальнику прикордонного загону полковнику Павлу Цвеліху. В Ізмаїлі плетуть маскувальні сітки за державною програмою «Армія відновлення». Це стало можливо завдяки співпраці Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості та міської територіальної громади. Підтримала цю ініціативу голова волонтерського центру «Павучихи Ізмаїла». Дивіться далі. В Ізмаїлі плетуть маскувальні сітки за державною програмою «Армія відновлення». Це стало можливо завдяки співпраці Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості та міської територіальної громади. Підтримала цю ініціативу голова волонтерського центру «Павучихи Ізмаїла».
Комунальне підприємство підтримало ініціативу нашої волонтерки, дуже активної мешканки, голови громадської організації «Павучихи Ізмаїлу», це Ірина Голобородько. Вона з самого початку війни на волонтерських засадах плете сітки. І кого ця можливість цікавить, то можна долучитися.
Наразі за цією програмою працюють кілька жінок. Графік роботи гнучкий, зазначили у центрі зайнятості. Кожна може обрати зручний час.
Ці роботи можуть організовуватися так званим гібким графіком роботи, робочої організації робочого часу. Тобто це не державна установа, чи це не приватний магазин з певним часом роботи. Завдяки Ірині вона створила таку затишну атмосферу в своєму колективі. Люди почуваються себе гідно, спокійно, там зроблені умови.
Більшість волонтерів організації «Павучихи Ізмаїла» працюють з початку повномасштабного вторгнення, розповіла керівниця Ірина Голобородько. Наразі до них приєднались дівчата за програмою «Армія відновлення». Це дало можливість пришвидшити виготовлення сіток.
Це невеликі гроші, це мінімальна оплата, але завдяки їх праці ми значно пришвидшили Плетіння сіток. У нас зазвичай була черга 1,5-2 місяці, зараз ну, менше місяця черга. Вони дуже гарно працюють, я дуже задоволена тим, що вони у нас є. Познайомилися з нашими дівчатами, все добре, всі спілкуються, знаходять спільну мову, розуміються.
Усі матеріали та самі сітки волонтери закуповують завдяки донатам, які збирають під час благодійних заходів. Також допомагають місцеві жителі.
Останній раз ми купили сітку завдяки співпраці з будинком культури, з волонтерами, які теж плетуть сітки. Ця сітка, ну, майже 4,5 тисячі стоїть. Нам її вистачить приблизно на 2 місяці. Дуже гарна сітка, якщо бачите, оце також гарна якості, вона, на жаль, не дешева. Спанбонд, оцей матеріал, з якого ми плетемо, це називається спанбонд. Ми його теж закуповуємо, теж завдяки донатам. Його рулон вартує приблизно 3800. Нам вистачає набагато, ну це залежить від замовлень.
Сітки плетуть туди, де є на це потреба, додала Ірина Голобородько. Орієнтуються перш за все на замовлення військових.
Плетемо туди, де є потреба. Зазвичай це от наші прикордонні загони будь-які області. І в Сумську область відправляли, і в Харківську, багато чого йде на Херсонську область. Де є потреба, туди і відправляємо.
Залучати до суспільно корисних робіт у вигляді плетіння маскувальних сіток можна і переселенців, зазначив директор Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості Володимир Довгаль. Для цього необхідно налагодити співпрацю з керівниками громад Ізмаїльського району.
Давайте разом знайдемо можливості для того, щоб ті кошти, які зараз в нас є, щоб вони були отримані людьми у вигляді заробітної плати. Давайте зробимо так, щоб ці кошти, майже мільйон гривень, лишилися в наших громадах і поліпшили життя в наших громадах.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. 21 лютого в Дунайському центрі професійної освіти відбувся святковий концерт «Чарівний світ рідної мови», присвячений Міжнародному дню рідної мови. Організаторами свята виступили адміністрація Дунайського центру професійної освіти сумісно з обласним центром національних культур. Подробиці розкаже наш кореспондент.
21 лютого в Дунайському центрі професійної освіти відбувся святковий концерт «Чарівний світ рідної мови», присвячений Міжнародному дню рідної мови. Захід організувала адміністрація навчального закладу спільно з обласним центром національних культур. Свято об'єднало учнів, викладачів та гостей, які зібралися, щоб вшанувати рідне слово та підкреслити його значення в житті кожної людини.
Хочу щиросердно привітати всіх зі святом рідної мови. Ми живемо на території Бессарабії, тож тут поширені багато мов. Але я вважаю, що саме українська мова може нас об'єднати.
Для мене мова має найбільше значення, тому що я планую її поширювати і покращувати свої навички. Адже мова – це наче глибоке море, яке ми ще не пізнали.
Концертна програма вражала своєю різноманітністю та глибиною патріотичного змісту. На сцені лунали патріотичні пісні, що викликали у слухачів сльози та гордість за рідну країну. Зворушливі вірші про рідний край і рідну мову виконували учні, нагадуючи про красу та мелодійність українського слова. Особливо вразили публіку колективні виступи з народними піснями. Артисти вийшли на сцену в традиційних українських костюмах, вишиванках, прикрашені яскравими орнаментами, що відображали культурне багатство України. Дівчата у віночках додавали барвистості дійства, підкреслюючи гармонію з природою та національними традиціями. Зала та сцена були тематично прикрашені в дусі української культури, вишиті рушники, птахи, кольорові стрічки та банери з мудрими висловлюваннями про мову. Все це створювало затишну атмосферу та урочистість, підкреслюючи глибину поваги до рідного слова. Проведення таких заходів є надзвичайно важливими для збереження та популяризації рідної мови, об'єднання поколінь та зміцнення національного духу. Вони сприяють формуванню патріотизму, поваги до історії та культури свого народу, а також згуртовують суспільство навколо спільних цінностей. Захід завершився виконанням пісні «Мир над Україною», що стала символом єдності та віри, що на нашій землі буде мир. Учасники та глядачі залишили концертну залу в піднесеному настрої та віру у світле майбутнє України. Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин.
В Одесі поліція та СБУ затримали виконавця терористичного акту. Подія сталася в день 20 лютого. 18-річний місцевий житель виготовив вибуховий пристрій дистанційної дії і поклав поряд з автомобілями на стоянці однієї з держустанов. Вибухівку було приведено в дію шляхом дистанційного керування. Унаслідок вибуху були пошкоджені кілька автівок та фасад будівлі. Правоохоронці затримали молодика на автовокзалі. Він планував втечу до столиці. Попередньо встановлено, що його завербували російські спецслужби через один із месенджерів. За вказівками так званого куратора він винайняв житло, придбав компоненти, виготовив з них вибуховий пристрій, який встановив у громадському місці. Фінансував теракт, вибирав місце, час та об'єкт для підриву замовник. За свою роботу молодик повинен був отримати грошову винагороду. Виконавця злочину затримали. Йому повідомили про підозру за частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавленням волі до 12 років з конфіскацією майна або без такої. Вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу. Повне коло осіб, причетних до теракту, наразі встановлюється.
Поліцейські розслідують обставини побиття посадовця Одеської міської ради. Подія сталася 24 лютого ввечері у дворі однієї з багатоповерхівок у Пересипському районі. На 42-річного чоловіка накинувся невідомий, побив і втік. Потерпілого госпіталізували з попереднім діагнозом забійна рана голови та переломи кісток передпліччя. За даним фактом, слідчі територіального підрозділу поліції розпочали провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють правопорушника та всі обставини злочину. Слідство триває. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 45 копійок, продати за 42 гривні 5 копійок. Євро купівля 43 гривні 50 копійок, продаж 44 гривні 10 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 26 лютого в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів морозу, вдень 7-9 градусів тепла. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків 2-3 метри на секунду. Температура повітря вночі 3-4 градуси морозу, вдень 1-2 градуси з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.